they still battle to destroy me, the evil forces of the Decepticons. Transformers. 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 У мене найкраще, то я вважаю, що ці поштовхи діло рух обманоїдів. Ти ж знаєш, цей придурок гуркотило любить влаштовувати землетруси. І поштовхи найсильніші отут. Дай догляду спис. Якщо обманоїди риються під цією скелею, то мої чутливі локатори це вловлять. Ні, це не обманоїди. Там унизу щось дивне. Озбивай шестерун! Треба розібратись. Hey, Та тут печера. Well, тут це набагато більше, ніж на кібертроні. What are they? Хто вони такі? Like Наче каміння але схожен на кістку летенської істоти? The це закам'янілі кістки динозаврів. Вони жили на землі мільйони років тому. Mm. О, динозаври! Напевно, це були дуже могутні створіння. Я б хотів дізнатись про них більше. Я теж, може, ми коли-небудь за це візьмемось. Поки є водоспад, генератори вироблятимуть енергію. Дані зібрано рефлектор. Тоді ходімо, звук хвил. Мегатрон чекає інформації. Це чудово спис. Я ніколи не був у музеї. Обережно мисливцю не вдарся головою. Хлопче, от ще називаю важким металом. Чому б тобі не зробити голограми з цих крихіток? Бронтозавр, потім трицератопс і нарешті король тиранозавр. Це фабрика ікл? Неймовірно. Хлопці, он вони динозаври. Вони дурнуваті, бо мізки у них мало, але дуже дуже сильні. Якби такі динозаври працювали з нами, вони б допомогли нам здолати обманоїдів. Правда, Керманич, можна створити роботів за зразком цих ігуан. Звісно, якщо Оптимус найкраще погодиться. роботи, динозаври стануть нам у пригоді. Я дозволяю. Нічого з цього не вийде. Це марнування часу. Ані зібрані рефлектором звукохвилом та лазер свідчать про одне. Існує вічне джерело енергії, і з ним ми переможемо кіберів та завоюємо галактику. У тебе є геніальний план для того, щоб досягти цього, так? А вже! Зоракрик, ми нападемо на водоспад! Обману приготуватися! А зараз, любі друзі, я радо покажу вам... Та показую нарешті, Кібри, познайомтесь з роботозаврами. Тільки гляньте на них. Вони ніби створені на кібертроні. Це твердохват. Шлакс та багнус. Кіберозаври, що в них спільно з динозаврами. Кіберозаври трансформуватись. Це цікаво. А що ще вони можуть робити? Кіберозаври, очистити цю територію. Кіберозаври не надто розумні. Вони саме такі, як справжні динозаври. Але ж хто з нас досконалий? І ми працюємо над їх удосконаленням, чи не так? Вони образилися! Ми повинні зупинити цих кіберозаврів, доки вони не накоїли лиха. Пильнують вертоклата. Він ще побіжить у контрольну кімнату. Тобі потрібна допомога. Спис! О, ні! Не телетран перший! We see the beauty of The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Ні, oh, недолашний nee. oh, телетран перший. Oh, Шестерун here. тут! Все гаразд? Нічого не пошкоджено? Тріснуло кілька прокладок. Oh, Шестерун! Давай, свердохват! Yeah. Oh, Ану, розчави цю блощицю! Туди йде кібер. Підійди, хлопче. У мене є робота. Болить. Ти старіш, залізняк. Тобі потрібне силове поле. Ей, hey, first... hey, на обличчя, добре? Я щойно його хромував! Хіба цього хлопця нічого не бере? Годі! Треба знищити! Зачекай! Може їх зупинить мій магнетичний індуктор? Отак, але я тебе дуже прошу найкращий, будь ласка, не змушуй мене їх знищувати. Стріляли у мене вищенгідні черв'яки. Генератори сідають. Нам потрібна допомога. Телетран перший. Телетран перший. Телетран перший. Немає відповіді. Телетран перший. Відгукнись, прошу. Мехатрон. Тепер ця споруда належить обманоїдам. Поки не відремонтують телетран перший, ми повинні стежити за обманоїдами. Я в захваті від цього спис. Чому я оглядаю красоти землі, хоча вони такі крихітні? Зачекай, ну. Я вловлюю електронні сигнали. Можливо, це обманоїди. Я встановлю, звідки надходять ці сигнали, і спробую зробити голограму джерела. Чудово, це обманоїди. Коло великого водоспаду. Мисливець викликає оптимуса найкращого. Ворога виявлено. Дякую, мисливець. Ми зустрінемо тебе коло водоспаду через 8 тисяч астросекунд. Вибри трансформуватися. Да ні, Джміль, залишайся тут і охороняй штаб. Перед! енергія, зорекрик, аби кібери не припхалися. Як завжди ти мене недооцініш, зорекрик, я вже приготував їм теплу зустріч, якщо вони виявляться настільки тупими, щоб з'явитися тут. Ще далі мисливцю? Ще трохи вперед спис. І тут чудовий краєвид! Не бачу ніяких обманоїдів. Можливо, у банк даних мисливця знов проник електронний вірус. Ні, ми там, де треба. Ці електронні сигнали дуже сильні. Ти не помилився. Кібер, вояки, за ними. Ти перед тобою! Ти занадто повільно рухаєшся іржавоштанний! Добре стріляєш як пальцем у небо. Зараз ти побачиш могутність моєї атомної гармати. Гуркотило, готово? Готово? Все трястиметься, гримітиме і тремтітиме. Трансформерзворетер на автобіз меседжізнавитонторансформерзін. Найкраще казати тобі залишатися в штабі. я не люблю порушувати накази, але треба було що робити. Сподіваюсь, найкращий не дуже кричатиме. Якщо ми допоможемо і швидко. А зараз що, Мегатрон? Ця купеля не вирішила наших проблем з фібрами. Ми влаштуємо коротке замикання у їхніх корпусах і навіть вічні виведемо їх із владу. Джміль, я не можу зв'язатись з Оптимусом найкращим. Може, його вбили? Або ж він просто не може відповісти. Ми повинні спробувати врятувати його. Але кіберів замало щоб битись з усіма цими тварюками. Але у нас є ще дещо. Я тут працюю над цікавою штукою. Я спроєктував ці пам'яткові компоненти, щоб удосконалити розумові здібності кіберозаврів. вони зроблять їх лагіднішими, і їх буде легше контролювати. Сподіваюся. Але Оптимус вирішив, що ці кіберозаври нам не потрібні. Є кращі ідеї. <плес> Треба швиденько це зробити, доки обманоїди не дізнались. Okay, Хлопці, вмикайте ваші транзистори, чи як там їх. Кіберозаври, прокидайтесь. Врятуйте Кіберів! Врятуйте Оптимуса Найкращого! Зрозуміли? Врятувати друзів. Врятувати лідера. Боже, і справді це варте уваги. Цього разу зробимо, як наказали. Не тисніть на вимикачів, вам ніколи не роз'єднати цих енергонних ланцюгів у такому сослабленому стані. Приготуватися до кінцевої плавки. Обмануйте, готуйся. Ціль. Хто це такі? <му> Котрі з них, друзі, ті, у яких отакі обличчя. Мені так здається. Для шлата це непогано. Кажуть, ти все знаєш, хто це такі? Шматки металу! Ми розберемося з ними за одну секунду. Ти щось кажеш про шматки металу, мегатрон! Отримуй! Гіро у вийшов з ладу, рівновага порушена! Мегатрон зазнав поразки! Тепер я Рик, ваш лідер! Обмано за мною. Я не знаю, хто ти такий, але сподіваюся, що це тебе спалить. Якщо доля зведе вас з обманоїдами, то бережіться, аби це не був гуркотило. <Тричків> Гуркотиво! Зараз пошукові ракети шукають тепло. повинні будь-що продовжувати боротьбу. Я ще приведу вас до перемоги! Що це? Зброя моїх друзів? А ну, глянемо. Сигнальна зброя шестеруна і гайки синю смуга. Знімуть коротке замикання. Піднімуть вас в один момент. Годі треба відходити. Відходити. Оптимус okay, найкращий. Ми визнаємо, що порушили твій наказ. І ми заслуговуємо кари. Але зрозумій, оптимус найкращий. Якби вони підкорились тобі, ви б усі загинули. Справді, іноді помиляється навіть найрозумніша машина чи людина. Я не оголошуватиму догани ні Керманичеві, ні Джмелю. А щодо кіберозаврів вони довели свою вартісність. Transformers will return after these messages.